Барселона. Друзі, Барселона. Це все мотоцикли. Ну і машини, звісно. Хочу наголосити, що якщо у вас квитки в Барселону або з Барселони, не зважайте правилами, а написано за 2 години, то будьте за 2 години, бо з метро або з потягу вам потрібно буде пройти отой весь шлях по цьому повітряному коридору. І є шанси запізнитися на реєстрацію. А потім іще до метро треба йти отакими стежками. Он туди. І ще дуже немаловажне те, що якщо написано квиток до аеропорту і квиток в метро, то виберете квиток до аеропорту. Він трохи дорожчий. Метро теж зупиняється на цій зупинці, але з квитком на метро ви не вийдете через цей вихід. А з квитком на метро ви просто будете прямувати далі. А тут ви зможете вийти тільки з квитком на аеропорт.